Слава Україні! 6 червня, 834-та доба повномасштабного вторгнення Росії. Чергова атака. Протиповітряна оборона на Хмельниччині збили шахед. У Хмельницькому з пожежі врятували трьох людей. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Сьогодні річниця катастрофи на Каховській ГЕС. У ніч з 5 на 6 червня 23-го року близько 3-ї години окупанти підірвали Каховську ГЕС. Експерти визнають, що пошкодження настільки масштабні, що ремонту вона не підлягає. Каховська ГЕС майже повністю пішла під воду. Це найбільша рукотворна екологічна катастрофа в Європі за останні 10 років. В результаті теракту загинули десятки людей, сотні залишились без даху над головою, а тисячі були змушені покинути свої домівки. Наслідки цієї трагедії досі неможливо оцінити. Ніколи не пробачимо і не забудемо. Вночі російські окупанти завдали удару по Дніпропетровщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» з району Таганрога Росії, а також запустили 18 ударних БПЛА типу «Шахед-131-136» із районів Приморсько-Ахтарськ, Росія, Мис Чауда, Крим. В результаті протиповітряного бою наші захисники збили 17 ударних БПЛА у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Хмельницькій областях. На Хмельниччині внаслідок нічної атаки на інфраструктурному об'єкті виникла пожежа. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, сили ППО збили в області один ворожий шахед. На місці пожежі працюють усі відповідні служби. Травмованих чи загиблих, на щастя, немає. На Хмельниччині жінка співпрацювала з ФСБ. Згідно інформації у судовому реєстрі, жителька Кам'янець-Подільського району, маючи негативне ставлення до чинної влади та будучи прихильницею проросійських поглядів, через мобільний додаток «Телеграм» встановила контакт з представником ФСБ. До протиправної діяльності вона також залучила свою доньку та сина. За 5 тисяч гривень 26 лютого цього року вони надали інформацію щодо розташування блокпоста при в'їзді в населений пункт Скала-Подільська Тернопільської області, зазначивши, що військовослужбовців і поліцейських на цьому блокпосту немає. Наступним завданням куратора з ФСБ було встановити наявність та розташування мобільних вогневих груп ППО ЗСУ із зазначенням їх місцезнаходження на супутниковій карті місцевості Google Maps. За це їм заплатили ще 5 тисяч гривень. Окрім того, злочинна сімейка виконала ще цілий ряд завдань ФСБшного куратора. Зібрали інформацію про під'їзні дороги до в'їзду в військову частину, периметр території, місце знаходження контрольно-пропускних пунктів, системи спостереження, розміщення постів, а також розташування місць для паркування особистого транспорту військовослужбовців. За це вони отримали фінансову винагороду у розмірі 10 тисяч гривень.
А 24 травня цього року співробітниками СБУ жінка та двоє її дітей були затримані під час об'їзду пунктів розташування мобільних вогневих груп протиповітряної оборони Збройних сил України та перед тим, як вони передали зібрану інформацію та фотознімки представнику ФСБ. У Хмельницькому з пожежі врятували трьох людей, двоє з них – підлітки. Учора на вулиці Кармелюка у Хмельницькому спалахнуло в квартирі на 11-му поверсі. В пастці диму опинились люди. Рятувальники евакуювали трьох людей – 11, 17 та 40 років, які стали заручниками диму. Після чого оперативно ліквідували займання на площі 2 квадратних метри. Загалом на місце виклику від ДСНС залучилося 2 одиниці техніки та 9 рятувальників. Наразі причина займання встановлюється. На Кам'янеччині поліцейський офіцер громади розшукав 12-річного хлопчика, який зник із дому. Учора на лінію 102 зателефонувала жителька села Михайлівка і повідомила про зникнення сина. Школяр, нікого не попередивши, пішов з дому. Телефона при собі не мав. На повідомлення невідкладно виїхав поліцейський офіцер громади Сергій Сергійчук. З'ясувавши, як виглядав на момент зникнення хлопець, поліцейський поширив інформацію серед місцевих жителів. За деякий час одна із жительок громади повідомила, що бачила хлопчика в Кам'янці-Подільському. Шериф розшукав його аж за 20 кілометрів від рідного села Кам'янці-Подільському. На щастя, з дитиною нічого не сталося. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за цей ранок. Дякуємо вам, що розпочинаєте день разом з нами. Ще більше протягом дня, тож залишайтеся з Першим Подільським і бережіть себе.